Якщо говорити саме про пропаганду з боку Путіна, то це радше Діма Медведєв. Те, що його пости конкретно по Трампу, потім те, що він там і Україні відповідав по бункеру і
Ні, ну це, звісно, да.
Трамп повернеться.
так далі. І Трамп.
Ні, ну і про Пєсков з Медведем, да.
А, і, та, mm.
<laughs>
просто, а от якщо говорити про посла Російської Федерації у Франції, оцей коментар ер ті ел, то це, це жорсткіший момент, тому що це демонстрація, як Путін малює червоні лінії для НАТО.
Да, да, да.
І це, насправді, це вже не пропаганда, це, ну, як на мене, це все ж таки більші кроки, і Путін дійсно продовжує зараз вимірювати, де ж є ота межа.
Угу.
І він не зупиняється. І насправді, як би зараз не подавали в засобах масової інформації ці безпілотники, які там в Данії з'являються, чи, ну, багато де ми бачимо цю інформацію, це все рівно, це дійсно елемент гібридної, гібридної війни. Не обов'язково їх навіть з Росії запускати. Тобто є можливість банально там, зібрати їх, скрутити ці дрони десь якомусь бусику, запустити їх, так само їх десь забрати. Ну, як, просто як варіанти. Прямо на місцевості знайти громадян цієї країни, які опозиційно налаштовані до уряду, яким проплатити цей, цей момент. Це теж можливо. Там навіть не треба агентури конкретної прямої Російської Федерації. Там, там можна банально людей на грошах знайти. Чи кримінальні елементи. Російська Федерація в кримінальному світі дуже багато зв'язків є.
Ну, то ж таки ж, то таки ж Російська Федерація.
А, ні, ну я просто про інше хочу сказати, що різні моменти можуть бути. Або, наприклад, використання РЕБ в окремих випадках.
Угу.
Бо ми ж розуміємо, що Р Ф робить серйозні кроки вперед по імітації, імітації повітряних цілей. І те, що вони імітують, наприклад, ракети, які паралельно летять на, там, на територію України, ми ж бачимо, що розгортається, наприклад, в Калінінградській області побудова вуха отого величезного і багато-багато чого іншого.
Так.
Остаточних технічних характеристик і можливостей зараз росіян в цьому плані теж незрозуміло. Як воно з'являється, так і зникає. Але суть яка? Аеропорти зупиняють, перекидають на інші летовища, відповідно, рейси, суспільна напруга, суспільний страх. Отут страх Путін активно сіє. Зараз серед саме партнерів України. Польща – основний логістичний центр. Та ж сама Данія, яку ми згадували. Зверніть увагу.
Північні країни, до речі, да, в цілому.
Нордік Плюс, нещодавно буквально новини. Саме в цій країні хочуть відійти від двадцяти законів, щоб дати можливість виробляти пальне для російських, о, для українських ракет «Фламінго». І багато-багато таких нюансів, де саме точковий удар. І я дійсно я тут підтримую версію, що тактично, тактично це направлено на те, щоб збити допомогу з боку, ну, якраз з боку наших партнерів Україні, відповідно, диверсифікувати можливості і зменшити якраз направлення цієї допомоги нашій державі.
Угу.
Але зі стратегічної точки зору я не впевнений, що це не є подальшим елементом дійсно переходу на новий рівень, де далі буде йти, ні, не повномасштабне вторгнення, ні. Я думаю, що Російська Федерація на це не піде. Але якась локальна військова спецоперація цілком можливо. Не просто так Путін зробив акцент, коли завершував Запад двадцять двадцять п'ять, зробив акцент, що вони е, змогли акумулювати сто тисяч військових.
Так.
Не тридцять тисяч, а сто тисяч. І це вже трошки інші параметри. Ми розуміємо, це і Сувалки можуть бути, і Нарва може бути в Естонії, і ще якісь нюанси. Тобто він продовжує гратись. І це найбільша проблема сьогодні, що це сценарій, який пише Путін. І де він зупиниться? Коли він зараз уже е, і Сполучені Штати починає провокувати. Так, на, на Аляску Ту дев'яносто п'ять не зайшли, але пройшли доволі близько біля повітряного простору Сполучених Штатів, що їм довелося піднімати свою авіацію.
Ну, там ще й сушки були.
Ну, ну з, разом з тушками, та, звичайно.
Ну, так, так.
Ну, тут питання в тому, що це стратегічні бомбардувальники.
Ну, звичайно.
Тобто це теж дуже серйозний сигнал. Мова не лише про Європу, мова загалом про натівський простір.
Так.
І, ну, це такий привіт безпосередньо і Трампу теж.
Ну, це відповідь, це відповідь якраз на дискусію, яка була і в Нью-Йорку, і в Європі, в НАТО на цю тему.
Угу, угу.
Ну, я, я, чесно кажучи, я б тут не грався в ответки, бо це, це росіяни дуже люблять пояснювати, що вони от відповідають на такі-то речі.
Да, да, да.
Ну, вони, до речі, так і говорять, що це, мовляв, ситуація по Криму, ми тому б'ємо по...
Да, да, да. Ні, але це не ответка, це продовження. Це те, що навіть термін вже з'явився, ескалація гібридної війни або гібридної ескалації.
Угу.
Ну, то, власне, отут найбільша проблема, як на мене, де от та точка неповернення, де за гібридною війною може розпочатися більш серйозні військові дії.
Ну, ризик є.
Дякую, дякую, Ігоре.
Ну, дивіться, я вважаю, що росіяни на сьогоднішній момент не мають жодної потуги для того, щоб почати будь-які наземні операції. Тобто у них немає для цього ні сил, ні можливостей, і якщо вони в це війдуть, в принципі, це реально змусить НАТО відкривати другий фронт, і тут вони посипляться. Я думаю, що цей ризик в Росії прекрасно розуміють, і тому вони спеціально навіть запускають дрони без бойової частини. Власне кажучи, на сьогоднішній момент тут треба розуміти їхню логіку. Я думаю, що вона складається із двох частин. Одна психіатрична, це, ну, головна ціль Путіна – це довести Америці, що він крутіший. Тобто тут, тут він живе в цьому, і він, ну, НАТО, якщо бути ширшим, для нього Америка – це завжди альтер-его, якщо говорити психо, термінами психоаналізу.
Угу.
Це одна частина, вона психіатрична. Інша частина, більш прагматична, вона полягає в тому, що Ключ від зняття санкцій лежить в Європі. Тобто контрольний пакет акцій всіх санкцій проти Російської Федерації – це Європейський Союз. Чому провалився Анкорідж? Чому провалився Аляска? Тому що, з однієї сторони, американські ЗМІ сказали, що вони не підтримують те, що робить Трамп. З іншої сторони, була достатньо чітка консолідована позиція всієї Європи про те, що ми не підемо на це, а без зняття санкцій будь-які подальші дії США в односторонньому порядку, вони не будуть мати того ефекту, який потрібен Путіну.
Угу.
<clears throat> В принципі, тому головна ціль на сьогоднішній момент росіян – це спробувати посіяти хаотизацію процесів в цілому ряді європейських країн, які змусять їх стати більш поблажливими. От, простими словами сказати, давайте вже щось завершувати, давайте хоч краще хороший кінець, ніж цей, краще жахливий, жахливий,
Угу. Погано.
Поганий кінець, да.
жахливий кінець, ніж кінець, ніж цей, да. Тому, тому ніж жах без кінця, да, да.
Жах до кінця.
Це одна частина цієї історії. З іншої сторони, не треба забувати, що на сьогоднішній момент все те, що робить Володимир Путін в Європі, воно так чи інакше влаштовує на цьому етапі, повторюсь, на цьому етапі, і США, і Китай. Китай розуміє, що в будь-який момент до нього прийде Європа, не до Путіна.
Угу.
До нього прийде Європа і скаже, що зупини цього ідіота. І тому, власне кажучи, для Китаю це вигідно. Хоча Китай перший, хто буде категорично проти будь-якої ескалації конфлікту
Європі.
з Європою. Те ж саме, насправді, і Штатами. Штати розуміють, що Трамп розуміє, що до нього прийдуть європейці також і скажуть, зупиняй цього ідіота, або давай щось робити. І тому він може потягнути час. Тому от зараз ми от в такій от ситуації ідеального шторму для Європи, коли при цьому європейці до кінця не розуміють, а що ж їм робити, а плюс вони бояться.
Угу. Угу.
Але е, єдиний плюс в тому, що, я повторюсь, ніякої подальшої е, воєнної ескалації, чи тим більш наземної ескалації не буде. А значить, е, є люфт там умовних там чотири, п'ять, шість місяців, коли європейці мають шанс для того, щоб перебудовувати свої, е, перш за все, навіть не воєнні потуги, а перш за все інтелектуальні потуги і потуги їхніх еліт для того, щоб сказати, що наш ворог Росія. От якщо їм вдасться це зробити, і тут було б дуже здорово, щоб ми їм допомагали в цьому питанні, <clears throat> і були консолідовані з ними, в принципі, процеси будуть уже незворотніми для Російської Федерації.
Угу.
Можна коротка ремарка?
От, от, уточнююче запитання, да, уточнююче запитання. Два навіть. З приводу, ви кажете, шахеди без бойової частини. Як це змінює ситуацію загалом? Так? І друге, ви кажете, що ну, це цікаво зараз Китаю, цікаво Сполученим Штатам Америки, бо прийдуть до Китаю. А Росія, який бенефіт у неї тут?
Вони вважають, що європейці слабі, І Європа посиплеться дуже швидко. Тобто от вони вважають, що, дивіться, Путін на сьогоднішній момент, це те, що тут ми говорили минулого разу, і я це повторюю, от він протягом останнього року перестав остаточно мислити категоріями п'ять років.
Угу.
Він мислить короткими перебіжками, там, умовно кажучи, там, три місяці, шість місяців. От він, я так розумію, що поставив собі люфт осінньо-зимовий наступ, і там до першого там, червня, допустим, нам потрібно, нам, росіянам, потрібно злякати європейців, і Європа посиплеться, і в цей момент наступить щастя.
Угу. Котре?
От він живе от в таких от достатньо вузьких часових коридорах, і з моєї точки зору, от, от він мислить саме такими категоріями. Чому, чому дуже тяжко прогнозувати будь-що? Тому що, в принципі, лаг прогнозування інших сторін теж дуже обмежений. А відносно шахедів, вони спеціально роблять пересторогу, це захист від дурака, це захист від умовного, ну, назвемо це погане слово, але я його десь вичитав, казус Новокаховської ГЕС. Коли, власне кажучи, планувалося зовсім інше, а із-за людського фактора якогось ідіота з російської сторони ГЕС було де-факто підірвано. Тому от маємо отаку от ситуацію, коли вони достатньо бояться всієї цієї історії. Але тут я би ще звернув увагу да, окремо на географію, тому що сьогодні, ну, крім Естонії, зрозуміло, яка для них просто як червона тряпка, ми мали провокації в трьох країнах. Ми маємо Польщу, Францію і Данію.
Норвегію ще після того.
Данія, Норвегія, да, да. Але перш за все Данія. От Данія от стає таким епіцентром.
Угу, угу, угу.
В чому тут історія, крім Фламінго і крім того, що ми говорили?
Угу.
Це Франція і, тобто Данія – це Гренландія і це подразник для Трампа. Франція – це особистісний, скажімо так, неприязнь Трампа до Макрона.
Угу.
Поляки – це особистісна історія Володимира Путіна, він їх чомусь ненавидить. Я не знаю чому, але ну, це, це правда. Тут він, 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 от, він, <laughs> ну, він глибоко, от, от просто от, поля, поля,
Він не німець, так умовний.
Пане Володимир.
от я, я,
Я, я жартую, вибачаю за це, да.
я, я, я не знаю, кого він більше ненавидить, українців чи поляків.
Неполіткоректний жарт.
Тобто, чесно кажучи, це для нього десь рівнозначні е, неіснуючі народи, які потрібно знищувати.
У нас більше.
Але, знову ж таки, дуже цікаво, що після візиту Ван І е, до е, Польщі, е, власне кажучи, після чого там поляки через кілька днів е, відкрили кордони, ми не бачимо нових наїздів на Польщу.
Так, так, так.
І це дуже цікаво буде послідкувати, як далі буде розвиватися події. Поки що це гіпотеза, поки що це не твердження, але за цим дуже цікаво буде подивитися.
Так, так, я розумію. Да, дякую, перепрошую, я вас перебив. Да.
Короткі ремарки просто. Я згоден з Вадимом, от щодо такої оцінки, але додам, що є ще така мета, як продемонструвати слабкість НАТО. Оце важливо, слабкість НАТО, да, це, да, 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 що НАТО не реагує, да, да.
Да, да. Развал НАТО. Развал НАТО – це його ідея фікс. Да.
Оце дуже важливо, і про це теж от багато коментаторів пишуть, звертають увагу.
Щодо Китаю, одна маленька деталь, от теж на тлі цих подій, перший заступник держсекретаря С Ш А зв'язався з заступником міністра закордонних справ з Китаю. Зокрема, обговорюють і українську тему, і, я думаю, там більш широке коло питань. Так що Китай дійсно в грі, я думаю, що він повертається, да, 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 він повертається просто так непомітно, непомітно
Промацування, да? Угу.
Він вже повернувся.
повертається в гру. Ну, фактично, да, фактично вже повернувся, да. Я думаю, що насправді, да, от точка розвороту Китаю, це був парад, да, да, ШОС і парад третього вересня.
ШОС, да. ШОС і парад. І парад.
А далі вже, оце вже такий, можливо, не да, був візит міністра закордонних справ Китаю теж.
Угу.
Так що Китай отак от, можливо, непомітно, але вагомо повертається в гру.
Будуть ділити з Трампом перемогу.
Ну, не те, щоб ділити, але я думаю, що це теж демонстрація, що ми можемо впливати і ми, ми в грі.
Угу. Угу.
Ну, теж невелика ремарка по Китаю. От тут якраз цікавий приклад, коли не Європа поїхала дійсно до Китаю домовлятися, а Китай приїхав до Європи домовлятися. Ну, власне, оцей візит Ван Ї до Польщі. Тут же ж який нюанс, ну, як на мене. Коли поляки перекривали з дванадцятого вересня кордон білорусько-польський, це якраз привід був Китаю. І вказували, що, ну, ви розумієте, ваші тут економічні інтереси, транзит і так далі. Я, до речі, відзначу, що дійсно дуже серйозно було загальмовано весь транзит, і навіть от банальні такі речі, як там заліка замовляєте, там, якщо продукцію, ці, ну, те, що там мільйони українців роблять, навіть там встановили нібито через погоду, але, ну, ми розуміємо проблеми, на п'ять-сім днів поставили, що запізнення по термінах.
Угу.
І, відповідно, це сотні мільйонів євро втрат чисто на оцій паузі там в тиждень. І я думаю, що це показали насправді і в Європі, що, ну, Китаю треба трошки рухатись, бо є тут економічний фактор, економічний вплив. Я тут якраз протилежно думаю, що саме Китаю показали, що треба активізовуватись по треку якраз російсько-української війни, і не лише.
Росіяни показали.
Ні, і американці також, до
Ні, поляки, це ж поляки перекрили. Я, я,
Тут, тут розумієш, я не випадково.
речі, да.
І американці, і поляки, ну так, звичайно, з американцями.
Да-да, будь ласка, я з вас.
Американці взагалі зараз працюють чужими руками постійно.
Да, да, да.
Це відчувається, ну, максимально так гучно. Але нюанс про інше, що я думаю, що і Китаю от таким перекриттям просто натякнули, що і Запад двадцять двадцять п'ять не мав вирости в щось більше. І тоді так пишно це все, виключно з точки зору ІПСО, це було фіналізовано, але далі воно нікуди не пішло.